Час новин на одинадцятому каналі. Вітаю вас і далі у випуску про останні події. Масована ракетна атака по цивільній інфраструктурі та комунікаціям України на Дніпро та область. Росіяни скерували вісімнадцять ракет. П'ять вдалося збити. Від обстрілів загинуло чотири людини, дев'ятнадцятеро дістали поранень. Одна з атак прийшлася, прийшлася по житловому кварталу, поцілили в будівлю та по проїжджій частині. Одна з ракет вибухнула в п'яти метрах від пасажирського автобусу. Люди дивом вціліли. Момент удару зафіксували відеореєстратори. Нагадаю, що чотири ракети вдалося збити нашій протиповітряній обороні. У військовій адміністрації попереджають, що можуть бути перебої в роботі транспорту, а також проблеми з водою та світлом. Тому влада просить зробити запаси їжі, води та зарядити телефони.
Зранку росіяни масово атакують область та країну, б'ють по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Терористи воюють з мирними людьми. Будь ласка, залишайтеся в укриттях, не виходьте, доки не мине небезпека.
І наш кореспондент Марко Ручка зараз працює на місці одного з прильотів та вже готовий розповісти найсвіжішу інформацію та показати наслідки російської атаки по Дніпру. Марко, тобі слово.
Вітаю, Олено. П'ять годин повітряної тривоги сьогодні вранці були наднапруженими для українців і для жителів Дніпропетровщини у тому числі. Зараз ми знаходимося на місці одного з ракетних прильотів у Дніпрі. Це вирва від російської ракети просто на дорозі. Снаряд влучив буквально в п'яти метрах від зупинки громадського транспорту, коли тут стояв пасажирський автобус. І це буквально диво, але пасажири відбулись лише сильним переляком та стресом. Всі залишились цілі. А от дорогу від вибуху наче вивернуло ударною хвилею в будинках навколо повибивало, повибивало вікна, пошкоджені квартири людей. В одному із будинків таке враження, наче жодного вікна немає вцілілого. Загалом на даний момент відомо про щонайменше чотирьох загиблих та дев'ятнадцять поранених. В ОВА також кажуть про можливі перебої з водою та світлом. Росіяни скерували на область більше ніж десять ракет. Чотири з них вдалося збити нашій П П О. Наразі на місцях влучання працюють усі профільні служби. І наразі це вся інформація. Більше розкажемо у наступних випусках. Олено.
Дякую, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз працює на місці одного з прильотів у Дніпрі. Дякую. Важлива інформація для дніпрян. Біля місця влучання ворожих ракет поліція розгорнула пункти прийому звернень постраждалих внаслідок ворожої атаки. Правоохоронці працюють за адресами вулиця Калинова, дев'яносто чотири та дев'яносто два А. Також можна звертатись до відділень поліції або на лінію сто два. Ракетами атакували інші райони Дніпропетровщини у Кам'янському та Нікопольському районах. Масштаби руйнувань уточнюються. У Кривому Розі є руйнування об'єкта енергетичної інфраструктури. У двох районах міста немає електрики та води. Також повідомляють про збиті ракети над районом. Гатили росіяни і вночі ураганами, били по Зеленодольській громаді, що на Криворіжжі. У Нікопольському районі обстріляли три громади. Попередньо люди не постраждали. Понівечено тридцять приватних та багатоповерхових будинків.
Один балкон сильно пострадал, потому что с этой стороны стрелял, снаряд ударил. Кухня вылетела все полностью. Там на балконе такое, ну, как будто пулеметом вот так вот прошло полностью. Вот именно полосой ровной.
Наймас... Наймасовіший ракетний удар по всій Україні, другий за масштабами від двадцять четвертого лютого. Наша протиповітряна оборона знищила сорок три ракети з вісімдесяти трьох, що сьогодні протягом декількох годин запустив ворог. Від самого ранку Росія гатить по всій Україні. Повітряна тривога лунала аж п'ять годин під прицілом загарбників. Не тільки обласні центри. Ворог знищує критичну інфраструктуру і мирних людей. Ми збираємо усю офіційну і оперативну інформацію по регіонах і вже найближчим часом розкажемо про неї у зведеному сюжеті.
Ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Сьогодні будьте, будь ласка, в укриттях. Завдяки допомозі наших військових все буде нормально. Завжди дотримуйтесь правил безпеки.
Укрзалізниця попереджає про можливість затримки поїздів західного напрямку у зв'язку з ушкодженням контактної мережі. Резервні тепловози вже готуються забезпечити безперервний рух. І зафіксовані активні російські вкиди фейків в інформаційній в інформаційний простір України. В них йдеться про початок гуманітарної катастрофи у містах, що зазнали ракетних ударів. Влада просить довіряти лише офіційним джерелам, дотримуватись інформаційної тиші, не ігнорувати сигналів повітряної тривоги та зберігати спокій. І наразі це вся інформація. Більше новин буде вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами, побачимось менше ніж за годину.